Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді болонське вудилище Shimano Aero X3 GT середньошвидкого ладу для любителів рибалити як на течії, так і в стоячій водоймі. Потужний бланк дозволить себе впевнено відчувати при виважуванні трофейної риби, такої як короп, карась або лящ. Він виконаний із високомодульного карбону з використанням технології HPC. Має велику міцність завдяки тому, що при його створенні використовують зв'язуючі смоли, які під високим тиском заповнюють пустоти матеріалу. Полегшені кільця C-Guide рівномірно розподіляють навантаження по всій довжині бланку. Це легко відображається при легкості закиду та рівномірному навантаженні і амортизації при виважуванні риби. Для кріплення катушки використовують швидкозажимний металевий катушкотримач. Асортимент складається з 5 моделей. Найлегший 6-метрова вудка має вагу 334 грами. Найтяжчий варіант 7-метрова має вагу 425 грамів. В модельному ряді ви знайдете бланки для роботи з монтажами від 18 до 35 грамів. Всі вудки мають транспортну довжину 144 см. Поставляються в такому м'якому чохлі та спеціальним пластиковим наконечником для захисту кілець. Болонки Shimano Aero X3 GT стане надійним помічником як для новачка, так і для любителя поплавочної ловлі, який полює за трофейною рибою на річках, озерах та навіть на морі. Тому, якщо ви обираєте болонське вудилище, рекомендую вам звернути вашу увагу на серію вудилищ Shimano Aero.